Доброго здоров'я, слава Україні! Татовий гараж знову в ефірі. Знову доня знімає, тато розповідає. Так, тема сьогоднішнього відео це друга частина Т О. Першу частину ви бачили, позливали масла, профільтрували, подивилися стружку. Друга частина, будемо заправляти. Що я хочу перевірити, скільки ж потрібно по мануалці і скільки по факту заливається в тракторець. Тому що я так підозрюю, мануалка із тракторцем — це різні речі. Е, так, ще вернусь, до речі, задавали питання по маслу моторному. Е, класифікацію я сказав по трансмісіонному маслу, а по моторному забув, пропустив, то питали хлопці, виправляли, дякую їм, що підправляли. Е, так, розкажу ж про це масло моторне. Ось я вже зараніше тут знайшов поставщиків на сторінці і характеристики його. Так, підходить для більшості автомобілів і фургонів з бензиновими та дизельними двигунами. Масло забезпечує захист у найважчих умовах експлуатації відповідно до результатів спеціальних випробувань на міцність, проведених компанією Volkswagen. Продукт відповідає вимогам більшості легкових автомобілів та фургонів. Так, ну як ви зрозуміли з характеристик, також воно створене для тяжких умов експлуатації. Тепер, до речі, покажу вам, розкажу вірніше за об'єм. По мануалки, по мануалки, ось, до речі, вона лежить. По мануалки в мене стоїть чотири літра двигун. чотири літра масла входить в двигун. Ну, я ж, як ви знаєте, купив ж каністру, показував вам чотири літра. Залив чотири літра, щуп совою, на кінчику тільки єле-єле показалось масло. Замовляю другу каністру чотири літра, знов приїжджає. Доливаю я вже максимум по уровню, той, що щуп показує. Так. В итоге получилось, ось я ставив мітку, доня покаже. І ще рівно літр війшов. Е, то есть об'єм е, масла в двигуні е, в моєму Юто п'ять літрів. От вам вже мануалка бреше. По факту п'ять.
Але є одне але, яке мені не подобається і яке я ще не знаю, як вирішити, буду думати. До чого я веду? Дивіться, двигун ка ем триста вісімдесят п'ять, аналогічний цьому двигуну ю ді триста вісімдесят п'ять, має об'єм масла шість і шість літрів. Тут я залив п'ять літрів. По щупу показує, що якби верхня мітка, да? Ну, от логічно розсудить два двигуна з однаковим об'ємом. Ну да, тут в юдешному моторі трошки більше стінки. Ну я ж не думаю, що настільки більше, настільки товще, що один і шість літра. Майже два літра різниця між двигунами. І тут п'ять. Оце мене ще напрягає. Це я поки не знаю, як це вирішити. Ну, зрозуміло, що я ж не буду розбирати двигун так, як розбираю коробку, і щоб подивитися, скільки ж масла, як оприділитися, скільки ж це буде нормально для нього. Зробимо поки вигляд, що все нормально, що щуп не бреше. Ну, як то кажуть, цю ситуацію поставлю на паузу, буду виясняти. Ну, не п'ять літрів, ну ніяк, щось воно там не вписується. шість і шість і п'ять з аналогічними двигунами, ну, різниця велика. Так, йдемо далі. Е, ще хочу е, трошки вернутися назад і, опять же ж таки, е, розказати е, про е, масло гідроусилителя і масло е, навески гідравлічної. Е, мінять їх не мінять. Е, по мануалці, по мануалці, що я подивився, е, тисяча мотогодин. Міняються вони при тисячі мотогодин. Ну, я думаю, що я поміняю трошки раніше це, бо щось трошки багато. Десь годин хоча б п'ятсот і можна буде поміняти. Е, до речі, у коробці, вірніше у гідрованні, е, гідрованна, яка прикручена до коробки зверху, е, стоїть масляний фільтр. Тобто масло в навіску, задню навіску, воно очищається. Насос закачує з гідрованни, фільтрує через насос і подає вже на циліндр на підйом. Е, така там, такий там принцип. У гідроусилителі цього руля такого немає. Там просто два з половиною літра масла. Ще, до речі, не зливав, не звіряв, по мануалці це два з половиною літра. Просто поміняю і все. Гідрованна, об'єм масла, який залитий в навіску, по, опять же ж, по мануалці дев'ять літрів.
Все це я вам говорю тільки по мануалці, бо зливати міняти ще поки що не буду. тридцять мотогодин, ну це ще замало, поки я їх не чіпаю. Так, сьогодні що я почну роботу? З чого почну роботу? Відкрию кришку, як я говорив вже раніше в попередніх відео. Зниму кришку переключення передач, механізм, закладу смазку Літол двадцять чотири і е, залью масло по щупу і перепровірю по мануалці. По мануалці стоїть двадцять літрів трансмісія. Повинно бути залито в саму коробку з редуктором двадцять літрів. По попередніх відео ви бачили, знаєте, я зливав, там було п'ятнадцять літрів. Це був максимальний уровень по щупу п'ятнадцять літрів. Ну, зараз попробуємо це все заново перепровірити.
Щоб зняти кришку з коробки з механізму переключення передач, треба буде відсоєдинити сапун, вентиляцію картера, треба відсоєдинити тягу, фіксатор передач і відкрутити по кругу вісім болтів. Так, займаюся. Відкрутив я фіксатор передач. Такий вигляд він має. Да, тут треба буде закладати смазку, як і говорили з Константином. Так, фіксатор я зняв. Потім ідуть е, такі штопорки. Е, на кінці там е, на одному кінці шарик, на другому кінці пружинка. Пружинка здавлює, фіксує. Вони там, он, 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 он. Якщо камера піймає, там всередині канавок. Зараз буду брати магнітну удочку, я вам вже показував, доставати шарики. Дістав я з канавки шарика і таких ще три штуки. Дістаємо шарики, пружинки і розкручую, ще осталися два болта он по краях, і знімаю кришку. Шарики повитягував. Так, болти поскладав так, як де вони стояли на кришки. До речі, он взяв магнітик маленький, положив бумажку, положив шарики, щоб вони не розбігалися. Все, докручую два цих крайніх болта з цієї, з цієї сторони і відкриваю кришку. Відкрутив я кришку, отакий вона має вигляд. Сидить кришка плотно на герметику. Герметик такий хороший, дубовий, такий кріпкий. Щось він мені дуже нагадує Віктор Рейнс. О, такий хороший, плотний. Е, всі плоскостя фрезеровані.
Тобто тут безпрокладочно все збирається, вона тільки на герметик. Так, ползунки тут, я дивлюсь, нічого тут мазати нема, не треба. Тут масляна ванна закидає. Тут з головою хватає. Одне єдине, розкручу отут кулісу. Тут стоять втулки фторопластові направляючі. То отам промазую і назад закриваю. До речі, забув сказати, оцю пробочку відкрив, злив масло перед тим, як знімати кришку. То масло злилося в два рази більше. Все-таки, да, правда, те, що говорив Константин з Мотостора, коробка, коли працює, воно закидає масло через валиці, через включення, залітає і змазує кулісу. Так, зараз, до речі, покажу, там якась на ній маркировка є. Переверну камеру, покажу, що воно там написано. триста п'ятдесят чотири зет двадцять три. Ну, в общем, Бог його знає, що вона там означає. Хто знає, то прокоментує, хто стикався. Так, зараз же ж покажу тепер, який вигляд має коробка сама всередині. Да, шестерні тут, звісно, не маленькі. Зараз буду якось світити, якось знімати. О! Шестерні не маленькі, дебелі такі. Е, видно, що кальоні, а по чому видно, скажу. Е, притірка, ну, тридцять мотогодин, я можу сказати, що малувато для нього, малувато. Навіть не відбилося п'ятно контакта. Де-не-де там на зубчику видно, що отполірувалося чуть-чуть тільки. Ще овала такого ідеального е, немає. Тобто п'ятна контакта овального немає. Так, ну, всередині, о, ось як гарно видно. Все ідеально викрашено, нема ніде нічого так зобрано. Не бачу там на дні ні стружки, нічого. Все масло акуратно стекло. Магніт все збирає чітко. Одне єдине, що не подобається, зараз ще раз покажу. Оцей вал-фіксатор, який замикає штопора із шариками, він на суху працює. Його треба повністю розбирати. Ось оцей штопор розкрутити, витягнути, змастити цей вал. І на цьому все. Я дивлюся, що його навіть можна окремо знімати. Тут два окремо болти стоять, викручуються, зняти тягу, його перемастити і поставити. Бо він сухий, абсолютно сухий. І навіть тут прокладка не на герметик, тут стоїть прокладка. До речі, там на кришці залишилась. Але її треба промазати і поставити. Болти всі, покажу, он, змащені герметиком через бастоп. Та ні, це, це цей самий прокладочний герметик. На всіх он болтах цей герметик.
Так. До речі, будете виймати, викрутіть щупа, бо щуп заважає, як його піднімаєш кришку, то заважає. Я вже викрутив, витягнув. Ну, таке в нас тут робиться в цій коробці. Да, коробка, звісно, це не мототак, не мототрактор. В два рази більша, шестеренки ширші. Є на що глянуть. Сила. Звісно, сила. Відкрив я кришку. Так, вон вона внизу лежить. Заклав смазку, вже розробив. Вирішив все-таки її сюди заложити. Ну, не хотів розкручувати ці пломби-фіксатори. Доступ є, кісточкою туди наніс. Лишнім не буде. Ну і тут втулка повністю набита смазкою. Так, кришка оця я стоїть на прокладці. Ну, я її посажу на герметик. Так, зараз буду зачищати цей герметик старий, вишкрябувати його, обезжирювати, наносити новий і ставити на коробку. Перед тим, як закривати кришку коробки, ставити кулісу, хочу е, залити е, масло, хочу залити рівень масла, вірніше, по щупу. Так, я зливав там п'ятнадцять літрів було, хто дивився попереднє відео перед обкаткою. Зараз залью, я ось вже собі тут розмалював п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять. Заливаю п'ятнадцять літрів в коробку і хочу передивитися, наскільки ж там в коробці будуть закриті шестерні мастилом, подшипники, вали і так далі. Ну що, пробую, заливаю. Покажу, як зручно заливати масло, поки немає кришки з кулісою, вообще супер. Відкрив кришечку маленьку, вон струя тече собі. Перевернув каністру, поставив, віджав велику кришку для доступу повітря. І все, заливаємо. Залив я масло по верхній мітці щупа нарешті. Натягався каністри, натягався той кришки туди-сюди. Ну вже все, бачу. Що бачу, покажу. Он внизу, о, от якраз зараз видно, ото виглядають шестерні вторичного вала. Вони поверх масла, ну десь на сантиметр півтора виглядають, так?
Тепер йдемо далі. Ось в углу, зараз присвічу, о, отак. Оце ось в углу зліва, це шестерні повишена, понижена. Вони також висять в повітрі, до масла не достають. Шестерні на первічному валу також висять в повітрі, до масла не дістають. А саме більше критично те, що не подобається, зараз покажу. Ось тут за цією шестеренкою стоїть підшипник первічного вала. Він також не дістає масла, також він на сантиметр півтора поверх масла, тобто мащення його не буде. А те, що буде до нього долітати, розбризгування, я не думаю, що то можна назвати мащенням. Ну, який тут вивод? Вивод тут один. Мануалка тут говорить правду, а щуп бреше, а в двигуні наоборот. Щуп говорить правду, а мануалка бреше. Заливаю я сюди двадцять літрів і вже покажу, як воно буде на двадцяти літрах. Залив я вже останнє масло, залив вже всі двадцять літрів. Ну, я думаю, ви вже різницю побачили. Так, вибачайте, якщо камера труситься, одною рукою знімаю, другою буду пробувати показувати. Так, різниця. Ось опять ця сама шестерня на первічному валу, за якою стоїть підшипник первічного вала. Вона десь на сантиметрів півтора вже погружена в масло. Так, ідемо далі. Ось те, що я вам показав, дві шестерні, е, повишена, понижена передачі. Вони також до половини втоплені в масло. І, до речі, ще і втулка, на якій вони крутяться, ось втулка, також вона ось е, вже в маслі. Тобто того масляного голодання вже точно не буде. Як підшипника, так як і на валу. Далі йдемо. Шестерні первічного вала. Вони також вже в масляній ванні. І е, чим це <clears throat> кращий варіант, тим, що тепер буде плавніше перемикання передач. Е, якби шестерні е, об масло будуть приторможуватися і набагато буде легше перемикатися, <clears throat> ніж було це до цього на обкаточному маслі. Бо тільки нагрівається масло, так і передачі в мене починали гаркати. Так, тепер е, розповім, чого ж я так <clears throat> скрупульозно добивався, щоб первічний вал мазався подшипник.
Дивіться, ситуація яка. Коли трактор працює, від, працює валом відбора потужності, так, стоїть на місці, молотить мотор, крутиться первічний вал, крутить вал відбора потужності. І от уявіть ситуацію, коли він стоїть на місці, молотить, і оцей первічний подшипник, первічний подшипник, він не в масляній ванні. От уже масляне голодання цього підшипника. Розумієте, до чого я веду? Е, так що я, як то кажу, вже експериментальним путем е, перевірив, що бреше, щуп чи мануалка. Ну, все-таки, я так думаю, що бреше щуп. Тому що отак воно повинно бути. По всіх теорії і практиці, хто слідкує за каналом, знаєте, як я у своєму мототракторі доводив рівень теж з чотирьох літрів на сім літрів. Вийшов, тільки тоді почався мазатися підшипник первічного вала. Так, ну от дивіться, кому вірить? Оцьому щупу, що токар дві рисочки проточив. Ну, я не знаю. Мануалки вірить. Вроді би, да, більше, як то кажуть, повода, чи, чим оцьому щупу. Бо вже я вам показав різницю. До речі, ще застереження одне. Е, один мій підписник, е, хлопчина, е, звати його Роман, нік у нього в Ютубі Роман. Е, до речі, Рома, привіт тобі, дякую за пораду. Сказав таку одну річ. Він також пробував, заливав е, свій Кентавр чотириста четвертий двадцять літрів е, в коробку. А коли прийшлося міняти мастило, то злив всього сімнадцять літрів. І вияснилося, що у нього стоїть двохдискове щеплення, і сальник на двохдисковому щепленні він не витримує е, такого рівня масла. Просто не витримує. І е, зараз покажу от колокол, де щеплення, получається тут первічний вал, і масло три літра витекло і там болтихалося в колоколі. Тобто, моє застереження, хлопці, в кого двохдискове щеплення, ну, тут вам цього не рекомендую робити, тому що сальники там слабенькі. Тут у мене стоїть однодискове щеплення, за це я не переживаю. Те, що я хотів побачити, я побачив. І ще, до речі, ще таку штуку скажу. Коли трактор починає рухатися, ви ж уявіть собі, ось бачите, які чулки, які там бортові шестерні. Бортові шестерні десь там в діаметрі примерно двісті сорок — двісті вісімдесят міліметрів. То коли крутиться бортова шестерня, на себе бере масло, коли редуктор, воно все в масляній ванні купається, так само, як тут всі шестеренки, це все крутиться. І от в русі воно коли крутиться, рівень мастила ще трошки опускається донизу.
Так що тут, в цьому випадку, все воно буде працювати, тут проблем не буде. Ну, надіюся, Мотостор зо мною погодиться. Е, також я вже, як то кажуть, експеримент провів, показав різницю, що в даному випадку е, масляний щуп бреше. Надо заливати все-таки двадцять, як пише мануалка. Так, ну а в двигуні, бачите, наоборот. Щуп показує правду, а мануалка бреше. Ніяких там не чотири літра. Все, буду собирати, буду ставляти кришку, мазати герметиком. Потім прикручу кришку, вже займуся цим фіксатором. Теж його весь треба перемастити літолом. Всі ті шарики треба буде з пружинки все перемастити, поставити на місце, дозбирати. Так, виключаю камеру, збираю, потім вже в кінці ще покажу. Зібрав я кришку, поставив, всі болти позатягував. До речі, кришку посадив на такий герметик Victor Reinz. Е, остерігайтеся підробок. Дуже багато зараз на ринку підробок. Дуже багато. Оригінальний герметик, він супер, він ходить. Вже і іспитував я і на своєму мототракторі. Ніде ніколи він в житті не потече. Всім рекомендую. Так, е, сапуна поставив я. Болти також я мазав герметиком і садив їх на герметик. Е, ш- Функція така, що в них двойна і разом не дає викручуватися, і плюс е, герметизує, щоб не попадала влага, не ржавіли болти. Е, Фіксатор передач я також поставив, але перед тим ось викрутив гаєчку, контргаєчку вірніше, і викрутив болтика, який фіксує цей вал. Витягую вал. З'ясувалося, на цьому валу, отут в началі і тут в кінці стоять дві резиночки уплотнительні. Там по-любому повинен бути закладений літол е, або якась друга смазка. Ну, вона должна герметизувати і плюс змащувати оці ползунки, оці е, шарики із пружинками. Е, коли ви вижимаєте щеплення, проворачується вал, і він розблокує е, передачу. Тобто, е, по-любому там треба, щоб була якась смазка. Е, далі я тут оце не собрав, оцей люфт мені не подобається, ну вже сьогодні пізно. Залишив, виточу сюди втулочку, поставлю, щоб ця вилка не болталася.
Так, як то кажуть, токарну роботу, то вже таке мілочовку на закуску оставив. І плюс ще викручу щупа, проїдуся, хай трошки вже розгонить смазку, оприділюся, який там уровень, і на станочку токарному собі зроблю нову мітку там, де буде двадцять літрів. Так, ну на цьому все, буду складувати ключі.
Ну все, роботу закінчили, ключі поскладали, повитирали. Так, е- все ви бачили, все я вам показав, якщо де, куди і скільки влізло. Самому було цікаво. Так, ну на черзі тепер у нас передній міст. Я не знаю, <laughs> мабуть, уже скоро мотостор від мене й трубки брати не будуть. Е, планую е, передній міст познімати цапфи, перепровірити, як мажуться е, втулки осьові поворотного кулака. І заразом також по мануалці провірити і залити ще передній міст. Тому що, як бачите, різниця є. Пишуть одне, а в дійсності зовсім друге. Так, ну наразі все. Не забувайте ставлять лайки, не забувайте підписуватись на наш канал. Ну, всім доброго здоров'я і нам всім мирного неба.